Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні пропоную віданбоксити ось таку коробочку, але спочатку спитаю вас, чий Крим. Нагадаю, що правильна відповідь лише одна, а за неправильні відповіді буду банити.
Просто посмотрите, горит Крымский мост.
The roof is on fire.
І сьогодні я пропоную віданбоксити нову коробочку від Марса. Нова, тому що вона щойно з магазина, хоча солдатикам цим вже кілька років. А Марс – український виробник солдатиків в масштабі один до сімдесят два. І конкретно ця коробочка називається «Кримські татари піхота», кримсько-татарська піхота сімнадцятого століття. Ну, на задньому фоні, я так розумію, нам намалював художник Бахчисарайський палац кримських ханів. І тут є піхотинець. По-моєму, дуже прикольно. Картинка, дуже прикольно це все виглядає. На звороті нам намалювали фігурки, вже розмальовані, щоб ми могли побачити і зрозуміти, що буде в коробці. І ми бачимо, що тут будуть стрільці, ось і лучники із мушкетами, і зі списами дядьки, всі в однакових позах чомусь, хоча всі різні. Ну, можливо, прикольно буде їх в лінію поставити, але мене більше дивує, чому вони всі тримають списи так, ніби це дротики, ніби вони їх метають. Не знаю, можливо, вони були озброєні дротиками, хоча розміри цих списів говорять про те, що це все-таки списи. І є дядьки зі щитами і з шаблями, рукопашники. І є командир з, з булавою, мабуть. Чи що це таке, якийсь пірнач, може, і щит. Добре. Так виглядає коробочка. Що нам ще Марс написав? Нічого особливого. Інструкція на кількох мовах, пише дітям до п'яти років не давати. І так далі. Нічого більше цікавого не написав. Єдине, що ось тут є контакт, імейл і адреса. Попробуйте, зайдіть, можливо, там щось є. Окей, давайте подивимось, що в коробочці. А в коробочці лежить кульок, а в кульку чотири однакових літники. Ось я дістав літники, досить плотненькі такі літники. Давайте я візьму один і ми детально його роздивимося.
Цистерна, поезд горит, а дорога повреждена тоже.
Burn, motherfucker.
Ну і давайте детальніше роздивимося літнік. Ось такий літнік, в наборі таких чотири, і почнемо спочатку. Першим йде ось такий лучник. Ну, прикольний лучник, місюрка, бачите, в нього кольчуга, лук, стріли, під, під кольчугою якийсь такий ось ватний халат. Лучник прикольний, навіть, навіть деталізація досить непогана. Наступний це наш командир, і тут вже трошки гірше. По-перше, мені не подобаються його широко розставлені ноги. Якось це, якось це трошки тупо виглядає. Але з іншої сторони його легко зробити вершником. Просто тут вирізаєте трошки дирку і він сідає в сідло дуже добре. Це його плюс, оскільки чотири таких фігурки в коробці, одного запросто можна зробити вершником. Наступний лучник, ну, я скажу, він навіть прикольний. Він навіть прикольний. Дуже така, знаєте, мінімалістична фігурка, немає нічого зайвого. Ось у нього є халат його, є ніж, є якась сумка, є чохол зі стрілами, є чохол такий ось цей на лук. Дуже прикольна фігурка, як то кажуть, нічого зайвого, і сама по собі, ось так я відігну. Бачите, досить прикольний, подобається мені. І дядько зі списом і щитом. Знову ж таки, сам по собі він прикольний. Навіть щось там трошки лице видно. До речі, в цих попередніх, ну ось лице командира слабо пропрацьоване, хоча, хоча ні, щось там є. А решта лиця навіть, навіть непогані. Подивіться. Ну і дядько зі списом. Я вже казав, мені не подобається, що всі ці дядьки зі списами тримають той спис так, ніби вони їх хочуть метати. Ніби то не спис, а дротик. Він має лук і стріли, тому не думаю, що він би ще носив додатково дротик. Не знаю, чому так. Можливо, вони коли в лінію в ряд стоять, прикриваються щитами і зверху всі штрикають списами. Хоча не знаю, можливо, я не розбираюся в тому. Добре, дядько з мушкетом стріляє. Широка позиція, у нього ось такий кожух цікавий. Цікава фігурка, теж трошки така гротескна, але мені подобається. Лице, лице тут слабенько пропрацьоване, але, можливо, це не, не погано для цього масштабу. Знову дядько зі щитом. Ну, тут чесно скажу, щит пропрацьований слабо. От деталізація щита, вона трошки псує. Якби щит був пропрацьований скульптурно краще, можливо, фігурка би вигравала. А так просто дядько в кольчузі підняв шаблю вверх. Шабля, до речі, теж.
Пропрацьована слабенько, доведеться з нею воювати, щоб вичистити. Так, тут знову ж таки трошки є облою, але не критично. Не критично, з ним можна боротися. Ще один дядько в кожусі. Це, мабуть, якісь розвідники. Кожухами поприкривалися і стріляє він з коліна, з мушкета. Має тут порохівниці, має весь там якийсь реманент з собою. Ну, прикольний дядько, гарний. Наступний взагалі на козака подібний, дивіться. Чим не козак, сидить собі козак, єдине, що його видає, ось ця борідка. Козаки більш такі мали вуса, а цей має таку борідку. І вже, і вже татари. Ну, непогана фігурка, мені подобається. Щось він там заряджає, прикольний. Наступний дядько, це вже дядько в халаті і знову зі списом. Халат у нього прикольний. Ось дивіться, щит. Дивіться на ось цей щит. Видно, що це оцей плетений щит, хоча скульптурно він так... Та нормально, він от веселіше виглядає, ніж оцей. Це щось... Це якийсь такий маленький металевий, видно. Не знаю, слабо він виглядає. Ось ці татарські щити плетені потужні. Ось цей ніби пустий, нічого зайвого. Але його можна розмалювати, і він вже прикольно буде виглядати. Йдемо далі. Ще один дядько в кольчузі з, ну, з жахливо пропрацьованим щитом. Чесно скажу, от слабке місце того дядька – це щит. Бо сам дядько непогано виглядає. О, яка в нього шаблюка. Спис. Знову ж таки, той спис він хоче метати чомусь. Не знаю чому. Їдемо далі. І в нас залишилися два дядьки з шаблями. Ось цей в східному такому панцирі з пластин, який він одягнув по кольчузі. Має тут якийсь гаманець на поясі. Лук стріли він не має, має тільки шаблюку і такий собі рукопашник. Ну і ось цей дядько, це мені насправді дуже подобається. Це дядько, який, якого ми бачили на обкладинці, на бокс-арті. І мені здається, він такий типовий. Типовий якийсь м, піхотинець. Ось він класний. Бачите, у нього шабля, щит, нічого зайвого. Це не лучник, це, власне, піхотинець. Місюрка на голові. Мені це подобається. Мені подобається така фігурка. Подібних є кілька в наборі, і я думаю, це основа була би е, татарської піхоти. Добре, давайте я тепер зроблю так. Я відріжу ці фігурки, ми подивимось на них не на літніку і порівняємо їх масштаби з іншими виробниками. Подивимось, що буде, чи можна їх поставити в ряд з фігурками інших виробників.
Burn.
Отже, я розділив всі модельки на кілька груп і давайте почнемо з першої групи. Умовно назву їх мечники або шаблюки. <laughs> І що в нас тут? У нас три дядьки, фактично в однаковій позі. Два такі от в кольчугах, важкій броні і один легкий такий ось дядько. Ви знаєте, тако як зрізати його з літніка, то навіть непогано вони виглядають. Ось ці дядьки виглядають трошки комічно, трошки вони якісь гротескні і, чесно скажу, якісь слабенько пропрацьовані, то ось цей дядько дуже-дуже яскравий. Просто шикарний, я б сказав. Розкішний дядько, і шаблюка в нього добре пропрацьована, зверніть увагу, яка. Дуже файно, я би навіть сказав, що так на перший погляд, що їх ліпили різні люди. Ось цього і ось цього, ось цього і ось цих двох, просто здається, що їх робили різні люди. Настільки цей класний, а ті якісь е, ніякі. Добре, їдемо далі. Наступна група – це стрілюки з мушкета. Ось такі дядьки-стрільці. Ну, що я можу сказати? Ось цей якийсь трошки дивний. Ось ці два прикольні. Ось цей стріляє. Я люблю модельки, які стріляють. І ось цей заряджає. Теж досить непогана. Непогана скульптурна робота, непогано пропрацьовані. Теж дивіться, в них є амуніція на поясі, все, що треба, порохівниці, кинжал в цього дядька, шуба. Ну, прикольні дядьки, мені подобається. Ось цей трошки дивний, він якийсь. Якийсь він. У нього трошки облою на голові, треба позрізати. Можливо, як його трошки повирізати з облою, він буде веселіший, але наразі він програє. Ось ці два прикольні. Добре, їдемо далі. Третя група – це дядьки зі списами. Чесно скажу, от зараз, як я дивлюся на них, коли зрізав їх з літніка, вони реально класні. Особливо ось цей дядько в халаті. Досить прикольний, яскравий такий, видно, що це татарський воїн. Ці двоє, ось цей, мені його щит не подобається. І мені не подобається те, я вже про це казав, що вони всі тримають спис над головою, ніби дротик. Я думаю, що тут треба робити трошки конверсії. Я думаю, ось цьому щит, е, спис треба дати вниз, щоб він ось тут був на рівні пояса в нього, цей спис. І цьому я би теж дав спис нижче. Ну, але навіть ось цей дядько прикольний, зверніть увагу, який от він теж яскравий, в нього такий татарський плетений щит. Лук і стріли. Я б сказав, оцей дядько взагалі дуже-дуже прикольний воїн татарський.
Я про якість не буду говорити, зрозуміло, що скульптинг тут трошки просідає. І просідає він просто по, по якості деталей, якості уваги до деталей. Немає тут такої любові до деталей, яку дозволяє собі Антон Дербілов, наприклад, де там кожна дрібненька деталь читається. Тут треба деякі речі вгадувати, тому що детальки не так добре пропрацьовані. Але загалом непогано. Загалом непогано. І остання група фігурок – це лучники і командир. Командира я дав центр, про нього я вже все сказав. Як на мене, йому трошки бракує деталей, ми в його, під його пальтом ось цим ми нічого не бачимо. Бачимо, що в нього розрізані рукави в цьому пальто, є комірець з хутра, є в руці якийсь шестипер, який не дуже добре, не видно, він трошки не дуже добре пролився. Ось тут видно, що є ці пера, а тут їх вже нема. Ну, але то таке. Лице. Ну, лице непогано, видно, що воно є. Є в нього борідка невелика, є в нього чудово пропрацьований ось цей плетений щит татарський, це дуже файно. Ну, з плюсів це те, що його можна легко на коника посадити, але хотілося б якихось більше деталей, щоб він був трошки багатший. Ось цей лучник. Подобається мені цей лучник, теж такий от е, крутий татарський воїн, який, е, мені здається, навіть от спішився і просто стріляє. Я би його на коня посадив, і це було би чудо, це був би чудовий воїн просто. І цей лучник теж мені дуже подобається. Він ось, як то кажуть, нічого зайвого. Він простий, лаконічний, такий собі ось легко озброєний татарин, який теж спішився, зліз з коня і стріляє з ніг, а не з коня. Ці модельки всі, чесно скажу, мені подобаються. Навіть цей командир, за винятком оцих деяких уваг, розумію, що це в нього кинджал на поясі, але знову ж таки він погано пропрацьований і треба тільки догадуватися, що це кинджал. А загалом же ці модельки мені подобаються. Добре, давайте порівняємо їх з модельками інших виробників.
Uyan gözüm aç durma, yalvar güzel Allah. Ey alalardan ala, bizi mahrum eyleme. Ey alalardan ala, bizi mahrum eyleme. Lütfen derler ey turna, gezersin burma burma. Lütfen Ey turna, gezersin burma burma. Lütfen derler ey turna, alırsın burma burma, yazarsın burma burma. Lütfen derler ey turna, alırsın burma burma.
Так виглядає коробочка кримсько-татарської піхоти на сімнадцяте століття від виробника Марс. Масштаб один до сімдесяти двох, наш улюблений масштаб. Ну і що можна коротко сказати про цю коробочку? Якщо вам потрібно для армії кримсько-татарської піхота, ця коробочка повинна закрити потреби. Тут є стрільці, тут є важка піхота, тут є, умовно кажучи, все. По якості, ну, Марс — це такий виробник, до якого треба трошки звикнути. Його не, не вдається розкурити з першої спроби. Тут якби треба трошки, треба трошки придивитися і призвичаїтися до нього, тому що фігурки мають певний свій ос-, власний стиль. Але я думаю, якщо ви вже цей етап пройшли, то ви, якщо ви вже звикли трошки до того стилю, то ви зможете знайти серед фігурок Марса справжні скарби. Я особисто, наприклад, деякі модельки дуже люблю. Тож, якось так виглядає коробочка. Чесно скажу, я би хотів ще побачити загін е, кавалерії кримсько-татарської кінноти, тому що відомо, що козаки в союзі з кримськими татарами вигравали багато битв, і саме завдяки тому, що зі сторони кримських татар була кавалерія кіннота, та сама Конотопська битва, там козаки воювали в союзі з кримськими, з Кримським ханством, з кримськими татарами, і зі сторони, власне, татари були представлені в основному кіннотою. Дуже хочу побачити коробочки офіційні від виробників з татарською кіннотою кримською. Але, чесно вам скажу, я би хотів, щоб цей набір випустив не Марс, а Red Box. Так, Red Box, і це не тому, що я хочу кинути камінь в город Марса, це просто я хочу сказати, що мені дуже сподобалась остання серія козаків від Red Box. І якщо б ви, вони її розвинули, щоб там з'явилися ще, наприклад, поляки, кримці, османи, османів трохи є від Red Box, а от саме кримських татар, щоб там було більше, було б взагалі бомба-ракета, супер круто. Ну, наразі маємо піхоту кримську лише від Марса, я сподіваюся, що скоро з'явиться і кінота. Якщо буде від Марса і від Red Box, це взагалі буде круто, можна буде міксувати набори. Якось так. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, напишіть декілька коментарів, задонатьте Збройним силам України, ну і все буде Україна!